Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо відео про діточок орхідей від Ірочки. Вчора посилочку ми розпакували, роздивилися. Я потім вже протягом дня їх пересадила. Ну, давайте будемо дивитися, як вони в нових посадках виглядають і які там сорти. Тому що Іра мені дещо розповіла, дещо хто є. Ну, давайте. Тут в мене на цій поличці маленькій такій стоїть три орхідейки. Ось така в мене орхідея тут. Дивіться, як вона гарно війшла в посадку. Який тут товстючий корінчик. Ось так виглядає. Ось таку наліпку я наліпила, щоб не попутати, в мене є багатько невідомих ще орхідей. А саме від Іри хочу так промаркувати, щоб мені було одразу видно, що це від неї орхідеї. Так, це в мене раз орхідейка. Це в мене друга орхідейка. Ось так виглядає. Ось так. Теж тут корінчики гарні. Трошки пролила їх, залила водичку і злила, щоб трошки був такий влагоємкий субстрат, їм треба трошки часу на адаптацію новій посадці. Так, і ось тут половинка орхідеї. Це біла з рожевою серединкою, Іра сказала, орхідея. Ось так я її посадила, пень запихнула сюди. Корінчики, які мала орхідея, теж сюди завела. Отак от посадила гарно, кокосовим волокном прикрила. Ну що, я думаю, тут в мене максимально таке вдале місце, де буде ця орхідея зростати. Пень хоч і такий, на вигляд був сухий, але я думаю, що все одно може якось гарно проводити водичку до цієї малючки. Тим паче в цієї орхідеї є своє власне коріння, його небагато, але відрізати від цього пня, я думала, було що недоречно. Ви, якщо дивилися попереднє відео, скажіть мені, як би ви зробили цією орхідеєю посадку, ну тому що тут, знаєте, виживе, не виживе, тут варіант такий, да, якби що п'ятдесят на п'ятдесят, а там би точно вона б загнулася без оцього пня. Ну, як на мене, для моїх вмінь <laughs> вирощувати малюків. Ось так от виглядає. Сподіваюся, що їй буде тут комфортно. Так, повертаю сюди всі свої три орхідеї. Так, ідемо далі. Ось ця орхідея, яка окремо зростала в такому ж горщику, Іра сказала, що це Black Stripes. Тут ставлю фотографію, щоб ви розуміли, <laughs> яка ця орхідея. Ой, ну дуже гарна, така вже доросла.
Так що, можливо, скоро буде і цвітіння. Так. І ось така в мене тут орхідея. Це сама така, яка була велика. Я її так от посадила. Це Шанхай. Так от теж такий великий кущик. Дивіться, дуже такі пішли, як йожики на коріння. Це каже про те, що начебто орхідеї нормально в посадці. Поки що, поки що. Ось так виглядає. Так, зараз ми її назад поставимо, щоб вона тут в мене рівненько трошечки не завалювалася. Ось так от. Тут світла достатньо. Ви бачите, що з вікна сонечко йде. Тут у нас орхідейки стоять. Всі отримують сонячні промінчики, хтось більше, хтось менше. Але все одно, я думаю, що тут дуже вдале таке місце для розташування стелажів і орхідей. І якось, знаєте, от сьогодні говорила з мамою, що добре мати орхідеї якісні, а не кількісні. Тобто, щоб всі орхідейки були здорові, соковиті, з налитим листячком, корінчиком. Щоб так от береш в руки горщик і розумієш, що оце да, оце вона як заквітне, як вона буде гарно квітувати. Це добре. Хочеться мені, щоб всі мої орхідеї були в гарному такому стані. Тому і стараємося і освітлення, і стелажики, і переносимо їх на інше місця. Ну і зараз вам покажу квітучу. Ну і ось орхідея, яка була квітуча. Це орхідея Сан-Франциско. Я її добре, гарно пролила вчора. В неї трошечки в активному рості корінчики є. Ну, потихеньку зростає, вона вже відквітає, тим паче вона вже давненько квітує, плюс вона ще після пересилки. Ну, нічого, все буде добре. Дивіться, як, як гарно виглядають квітучі <laughs> моменти на моєму стелажі. Ось така у нас була пересадочка, посадочка, показала, як вони тепер виглядають в горщиках, в нових домівках. Дуже вам вдячна за увагу і бажаю всім гарного дня. Ще побачимося на моєму каналі.